Суперкнига взагалі це дуже чудова ініціатива, і відео, фільми, мультфільми, вони дуже повчальні і корисні. Друге, вони сучасні, це дуже полегшує нам роботу, а також ми працюємо за програмою суперкниги, яка якісно розроблена, всі матеріали чітко працюють, і це полегшує нашу роботу як координаторів.
В цьому таборі ми взяли програму з суперкниги «Ісус супергерой». Всі уроки, які ми викладаємо, викладають у групках маленьких, самі лідери, для того, щоб було вузьке коло спілкування, і діти могли задавати питання, які можна задавати на загал, якщо це велике коло викладання уроку. І по яких саме уроках це було від початку створення, які складові людини, дух, душа і тіло. До речі, по со-, саме по цьому році було дуже багато запитань, і особливо від е, маленьких.
Мені сьогодні запам'яталося те, що ви приїхали, і все, ми з вами співали, ви дали нам брілки дуже гарні.
Суперкнига зробила такий, можна сказати, великий знак оклику. Ту працю, яку ми робимо, ви ще раз підтримали, підтвердили. Ваш приїзд, він дуже важливий. Вихід Робика, він був наче ось він в екрані, і тут він в житті. Я думаю, що для дітей це справить таке враження, що коли діти будуть бачити знову Робика, вони вже будуть по-іншому дивитися, наче вони з ним зустрічалися. Ми маємо такі маленькі прототипи Робика із суперкниги. На три де принтері ми їх надрукували, діти потім змогли розмалювати. А також маємо великий, великий прототип, уже зроблений із деталей, склеєних між собою.
Ми сьогодні бачили справжнього Робіка і смакували від нього кавунами.
Протягом е, п'яти днів у нас е, в селищі Шишаки відбувся просто максимально насичений е, був тиждень. Е, Проходив табір за програмою «Суперподорожі з Робіком». Це дітки е, військових, дітки е, В П О, е, дітки з багатодітних родин, з тих сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах.
Хочу щиро подякувати всій команді «Суперкнига», а також добрим донорам, завдяки яким відбувся дитячий літній табір. Мої діти повернулися з табору дуже задоволені, натхнені, з новими віршиками, з новими пісеньками, а також історіями про Бога.